Коротко про головне по сьогоднішньому ударі Російської Федерації по Львівщині. Це був один із наймасивніших і найкомбінованіших ударів Російської Федерації по Львівщині від початку повномасштабного вторгнення. На даний момент відомо про вісім загиблих цивільних осіб. За офіційною заявою Нафтогазу відомо про те, що Російська Федерація била по газотранспортній інфраструктурі України, по об'єктах, які відповідають за транспортування газу, перенаправлення для українців в зимовий період. Це означає, що Російська Федерація хоче залишити українців газу і електроенергії. Сильно постраждав індустріальний парк, його фактично спалили. Це один із найбільших парків в області, де знаходилися різні компанії, склади різних іноземних компаній. Це були цивільні об'єкти, цивільні склади і цивільні підприємства. Тобто ніякої військової інфраструктури в цьому індустріальному парку не було. Хоча він носить таку ж назву, як і носить один український виробник безпілотників. Але це ніяк не пов'язано. Також багато жертв сьогодні було під Львовом, в одному з населених пунктів, де шахеди прилетіли по цивільних приватних будинках, в яких загинули люди. Дісталось також Дрогобичу, дісталось Стрию, також саме газовим об'єктам газотранспортної інфраструктури. І також в сусідній області, в Прикарпатті, Івано-Франківську, також били по енергетиці. Бачимо, що Російська Федерація не зупиняється, вона хоче і далі тероризувати цивільне населення, компенсуючи це тим, що в неї фактично немає ніяких великих успіхів на полі бою. Так, вони потрошки просуваються, але я думаю, кожен з вас розуміє, що для так званої другої армії світу це просто позорище. І їм приходиться робити лише те, що вони зараз роблять. Терор українського населення, щоб люди були незадоволені і щоб спробували е, щось робити, скидувати владу, щоб Російська Федерація могла окупувати щораз більше територій. Дякую за увагу, друзі. По можливості підписуйтесь на цей аккаунт та також на наш телеграм в шапці профілю. Всім успіхів і мирного неба!